В фізіотерапевтичному кабінеті дитячого відділення Ріпкинської ЦРЛ дотепер працювало лише два апарати – інгалятор та УВЧ, який включали лише за крайньої потреби, адже років йому не менше 40. Діти, які потрапляли до лікарні з хворобами органів дихання, мали би проходити лікування з використанням фізіотерапії, але можливості лікувального закладу були обмежені. Відтак, можливо, і результат лікування виявлявся нестійким.
У нас апарат УВЧ був застарілий, практично він не працював. Також апарати електрофорезу, так, інгалятор також. Ну, практично вся ця апаратура, яку привезли, вона для нас, як кажуть, спасіння наше. І дуже ми вдячні за те, що є такі люди на сьогоднішній день, які можуть нам допомогти в цьому.
Завдяки дитячому благодійному фонду арсенал лікувальних засобів закладу поповнився на 4 апарати. Їх одразу ж розпакували, підключили і запустили в роботу. Завідувач відділенням каже, що для повного комплекту не вистачає лише апарату «Тубус Кварц» і сподівається, що в недалекому майбутньому вдасться роздобути і його. А заступник головного лікаря мріє про портативний дитячий ультразвуковий прилад, який значно полегшить діагностику, особливо немовлят.
Оця апаратура, яку нам <laughs> зараз надали, це, ну я не знаю, це настільки вона, ну, наче уві сні. На 40 років ми нічого не оновлювали. І ми на неї дивимося, наче, розумієте, те, що старе в нас висить, і зараз отримали нове, ну, наче на якесь ото, як НЛО прилетіло, так до нас ця фізіоапаратура.
Останнім часом Ріпкинській лікарні щастить на благодійників. Торік заклад отримав медичні прилади за японською програмою допомоги Україні. Зараз на неї звернули увагу італійці, з якими співпрацює дитячий фонд.
Дійсно вийшов випадок. Дівчинка, яка їздила на оздоровлення до Італії в італійську сім'ю, потрапила до лікарні, а в цей час приїхала італійська родина провідати її. Вони прийшли в дитяче відділення провідати і побачили, що практично для лікування діти мають наші зовсім мало, якщо сказати легко. І вирішили ось зробити такий проєкт, зібрати кошти на те медичне обладнання, яке ми сьогодні привезли, це десь біля 75 тисяч гривень.
Щоби зібрати 75 тисяч гривень, необхідних для закупівлі обладнання в Україні, фонд використав пожертвування італійців. Значно простіше зараз працювати з іноземцями, ділиться досвідом Валентина Хуторненко. В Україні мало людей довіряють благодійним організаціям. А завдяки італійським партнерам в області зроблено вже досить багато для дитячих медичних закладів і робота триває без перестанку.
З нашою допомогою відремонтовано педіатричне відділення Куликівської районної лікарні. Також ми туди доставили швидку допомогу. Потім співпрацюємо із міською лікарнею номер 3.
Восени направили туди дві швидкі допомоги, а також медичне обладнання купили. Зараз меблі купуємо в дитяче відділення. Також з нашою допомогою реконструйоване поліклінічне відділення, дитяче поліклінічне відділення Сосницької районної лікарні. Ось днями відвеземо туди швидку допомогу нову на базі «Газелі».
Наступна мета – відремонтувати дитячий садок в селі Андріївка Чернігівського району. І вона обов'язково буде досягнута за допомогою італійців, а можливо і українців.